Вас вітає ПряНіка. Смачно для дітей. Сьогодні покажу, як приготувати соковиті домашні котлети для всієї родини. Для приготування котлет нам знадобиться кілограм свинини, може бути в комбінації з яловичиною, 3 цибулі, 3 картоплини, 1 яйце, 2 скибки хліба або батона, молоко для їх замочування, сіль, ложка гірчиці, олія, спеції на ваш розсуд, перець і у нас є для м'яса. Ніби нічого не забула, починаємо. Шматочки батона замочуємо в молоці. І тим часом беремо наше м'ясо і агрегат надійний у нас такий 83-го року, не потребує світла. І пропускаємо через м'ясорубку м'ясо. Пізніше будемо додавати цибулю, батон і картоплю. Ось таким у нас вийшов уже фарш. Вибиваємо яйце. Дуже гарно вийшло. Додаємо ложку гірчиці, стільки ж олії, солимо. Наостанок додаємо пікантності в наші спеції. Так не дуже багато, бо я готую все-таки дітям. Формуємо котлетки. Змащуємо деко олією і викладаємо котлетки. От стільки котлет у нас вийшло з однієї партії замісу фаршу. Тепер ми будемо розігрівати духовку і ставити випікатися десь орієнтовно годину. До речі, я обрала саме такий спосіб приготування, бо найчастіше саме випікаю дітям, щоб було корисніше. Я розумію, що зараз в Україні проблема з світлом. Можете готувати їх класичним способом, просто смажити на пательні. Ставимо в духовку. Котлетки готові. Погляньте на них, вони соковиті, в міру підсмажені, те, що треба для діток. Готувала для вас ПряНіка, смачно для дітей і не тільки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступного рецепту.